Розкажу ще один анекдот, вибачте. У нас приїжджає делегація українська на Кубу. Каже: друзі мої, ну у вас велика проблема на Кубі, у вас ніхто не працює. Ніхто. Як тільки збираються три чи п'ять кубінців, вони одразу ж починають танцювати самбу. Може, почнете працювати? Каже, почнемо, давайте. З чого будемо починати? Давайте ми зберемо мітинг під лозунгом «Давайте работать! Самбі нет!» Давайте. Зібрали мітинг, виступає Фідель, каже: «Давайте работать! Самбі нет! Давайте работать! Самбі нет!» І площадь. «Давайте работать, самбі нет!» От мені здається, мені здається, що у нас так робиться євроінтеграція. Найти кого-небудь, хто проти? Ні. Але як збираємося, друзі, нам не танці потрібні.